Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на уроці математики. Розгорніть ваші підручники на сторінці сорок чотири і давайте виконаємо номер двісті п'ятдесят дев'ять. триста шістдесят поділити на три. Як ми ділитимемо? Треба триста поділити на три буде сто, шістдесят поділити на три буде двадцять. Отже, сто двадцять. В рядочок через кому в зошиті напишіть математичний диктант номер двісті п'ятдесят дев'ять і в рядочок через кому запишіть відповіді шість чисел відповіді на ці вирази. Наступний номер двісті шістдесят. Давайте усно розташуємо літери в порядку виконання дій і прочитаємо слово. Е, значить, спочатку виконуємо дії в дужках. У нас двоє дужок, починаємо з перших. Е, за порядком в дужках виконується спочатку дія ділення, вона перша йде, далі дія множення, а вже потім будемо віднімати. Далі будемо розв'язувати в других дужках і після, е, остання дія буде за дужками. Тобто виходить слово заєць. Молодці, хто правильно вгадали. А тема нашого уроку сьогодні – багатоцифрові числа, ділення багатоцифрового числа на одноцифрове. Діти, багатоцифрові числа діляться на одноцифрове точно так же, як і трицифрові. Для цього давайте переглянемо такий запис. сто дванадцять тисяч, вибачте, одинадцять тисяч двісті сорок один треба поділити на дев'ять. Згадуємо, для того, щоб поділити число, спочатку нам треба знайти перше неповне ділене. один мало, тому що один менше дев'яти, значить перше неповне ділене одинадцять. Ми зверху позначаємо ось такою дужечкою. одинадцять поділити на дев'ять беремо по одному, один помножити на дев'ять буде дев'ять. Дивимося, скільки не розділилося. Для цього ми від... яка буде остача? одинадцять відняти дев'ять буде два. Тобто не розділилося дві одинички. Е, зносимо наступне неповне ділене два. Тепер ми двадцять два ділимо на дев'ять. двадцять два поділити на дев'ять беремо по два. Переглядаємо, чи все ми розділили. Для цього дев'ять множу на два буде вісімнадцять, підписую вісімнадцять. Віднімаю двадцять два, відняти вісімнадцять, залишається чотири. чотири менше дев'яти, значить число підібрано вірно. Зношу чотири. Наступне, бачите, один під одним записано. сорок чотири поділити на дев'ять, беру по чотири. дев'ять помножити на чотири буде тридцять шість. сорок чотири відняти тридцять шість виходить вісім. вісім менше дев'яти, значить остача у нас правильна. Зношу наступне неповне ділене один. вісімдесят один тепер ділю на дев'ять, Частку записую дев'ять, перемножую дев'ять помножити на дев'ять буде вісімдесят один. Е, наступні вирази дев'ять тисяч триста п'ятнадцять поділити на три, вісім тисяч чотириста шістдесят п'ять поділити на п'ять і двадцять три тисячі чотириста п'ятдесят шість поділити на чотири ви записуєте в зошит, самостійно розв'язуєте і виконуєте. Далі пишемо в зошиток вирази двісті шістдесят два, точно так же в стовпчик розв'язуємо вирази, записуємо обов'язково у стовпчик. Давайте попрацюємо з номером двісті шістдесят три. Складіть і розв'яжіть задачі за даними таблиці. Е, у нас є довжина прямокутника, ширина прямокутника і площа прямокутника. Ми пам'ятаємо, що площа прямокутника – це довжина помножена на ширину. І так, якщо у нас є площа прямокутника сімдесят сантиметрів квадратних, нам потрібно знайти довжину. Як знайти довжину, якщо знаємо ширину? Треба сімдесят поділити на сім, тобто довжина прямокутника виходить десять сантиметрів. А далі ми знаємо площу сто двадцять сантиметрів і знаємо довжину двадцять. Як знайти ширину? Все вірно, сто двадцять поділити на двадцять. Скільки в нас виходить? Виходить шість сантиметрів. А тепер треба знайти площу прямокутника. Як знайти площу прямокутника? Щоб знайти площу прямокутника, треба довжину помножити на ширину. п'ять помножити на вісім. О, п'ятнадцять помножити на вісім. десять множимо на вісім – вісімдесят, п'ять множимо на вісім – сорок, вісімдесят і сорок виходить сто двадцять сантиметрів квадратних. Давайте розглянемо наступний номер двісті шістдесят чотири. Зображені на малюнку фігури мають однакову площу чи однакові периметри цих фігур. Як же ж це визначити? Ви можете порахувати, що площа у всіх фігурах дванадцять квадратиків, дванадцять кубиків, тут дванадцять, тут дванадцять і тут дванадцять. Якщо візьмете лінійку, то можна порахувати периметри. Давайте подивимося, чи однаковий периметр цих фігур. Дивимося, тут у нас три клітиночки, а тут чотири. три додати чотири буде сім клітинок, і ще три – десять, і ще чотири – чотирнадцять. То периметр цієї фігури чотирнадцять клітинок. Можна поміряти і в сантиметрах, просто у вас тут буде половинка, незручно трошки міряти. Тут одна клітинка, Тут дванадцять. Тобто дванадцять додати дванадцять – це двадцять чотири, і додати два – двадцять шість. Виходить двадцять шість кубиків периметр цього прямокутника, двадцять шість квадратиків таких. Що у нас з цим, з цією фігуркою? Тут у нас шість кубиків, тут два. шість клітиночок, додати дві клітинки – це вісім, і помножити на два – шістнадцять. Тобто фігурки не однакові. Якщо площа в них однакова, це не означає, що периметр у них буде однаковий. Обчисли, скориставшись підказкою. Ці два вирази вам потрібно записати в зошит і зверху, дивіться, у мене надписаний порядок дій, вам потрібно зверху надписати, можна олівцем надписати порядок дій і надписати, скільки вийде в виразах. Тобто шість помножити на шість ми зверху записуємо тридцять шість, шість поділити на шість – один, далі віднімаємо тридцять шість відняти один буде тридцять п'ять, далі двадцять п'ять ділити на п'ять, записуйте, скільки буде, і останнє виконуєте дію ділення. В цьому виразі спочатку вісім ділимо на чотири, записуємо зверху, скільки буде, вісім множимо на чотири, записуємо, скільки буде, результати додаємо, записуємо, скільки буде, далі ділимо, записуємо, і остання дія виконується ділення. Це все, що в цих дужках, поділити на, на оці дужки. Тут дії не, в, не потребують виконання обчислень у стовпчик, тому ви одразу записуєте зверху свої дії.